І так, друзі, всім доброго дня. Я просто зараз знаходжуся в невеличкому шоці та хочу вам першим показати свою стратегію сайтом, який дає сигнали. Я не жадіна і повністю показую це все безкоштовно, але буду вдячний за лайк та підписку. Багато хто ігнорує це все, але ж мені реально буде приємно за те, що я показую вам такі стратегії. Коротше, сьогодні буду заходити в угоду на сто бакінських, на сто баксів, хто як там називає, по сайту, який дає сигнали. Він нам каже продавати чи покупати, куди нам заходити та що робити. І моя ціль – закрити борг. Борг в мене п'ять тисяч доларів. Тож в цьому відео хочу наблизитись до своєї цілі. То що, хочу вам дещо ще повідомити. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, друзі, з приводу акції, типу, це вже ваш вибір, якщо хочете, то залітайте, тут у нас купа таких плюшок цікавих, тож обирайте. І тим часом мені потрібно все, що ось згідно нашій стратегії, яка в нас також йде в акції безкоштовно, ось сайт, який дає сигнали, мені потрібно обрати валютну пару без підпису O T C. Нехай це в мене ось AUD C A D, він в мене відкритий, нехай це в мене буде AUD C A D. Так, зараз щось в мене, ага. Після цього я переходжу на наш сайт, він називається TradingView. Та в пошуку пишу просто назву нашої валютної пари. Обов'язково натисніть от сюди Forex, щоб у нас були Forex валютні пари. І обираємо A U D U S D Oanda, обов'язково наш источник Oanda. Натискаємо. Після цього натискаємо на технічний аналіз. І одна хвилина, яка нам каже продавати. Я повертаюсь на брокера та натискаю продати на одну хвилинку. Друзі, ну ось і все. Коротше, просто дивимось. І якщо ця угода далі піде донизу, я зароблю плюс вісімдесят вісім доларів, що у нас близько чотирьом тисячам гривень рівняється. І як на мене, це реально непоганий результат, типу, як для стратегії, яка безкоштовно себе відпрацьовує. Ну, типу, зайшов би я на десять тисяч доларів, заробив би вісім тисяч доларів. Ну, у мене таких грошей поки немає. Тож, в цілому, наша угода начебто починає падати донизу, і мене це дуже радує, так як, ну, я з цього заробляю. Тож, якось так, так, давайте дивитися. Ну, тож, друзі, давайте тепер дійсно подивимося, що там з нашою угодою. Так, куди мені? Оп. І, ух ти, бачимо, що в нас залишається сім секунд до кінця нашої угоди, і щось угода у нас так перемітнулась. І що в нас тут?
Ідеальний плюсик, друзі. Плюс навіть дев'яносто два долари, трошки ми прибутковіше навіть закрилися. І це реально ідеальний прибуток. І на балансі в мене вже дві тисячі триста доларів. Таких угод в день я роблю дійсно багато, тож ось така стратегія на ваш розсуд. Як вам? Я сподіваюся, що вам це цікаво, я сподіваюся, що вам це подобається. І що мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається в цьому нашому сайті, який дає сигнали, друзі, це саме ось така наша індикаторна стратегія, що ми можемо подивитися назву кожного індикатора і зрозуміти, чому він нам туди або інакше каже заходити. Тиснемо на будь-який з наших індикаторів і бачимо повне, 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 повне пояснення, всі ідеї, торгові ідеї, обучаючі ідеї, і ми можемо натиснути і, і отримати повне відпрацювання цього індикатора. Тож, друзі, використовуйте цей сайт, він безкоштовний, та щоб навчитися трейдингу, тут, ну, є для того повністю все. Як ви думаєте, ось тут куди в нас піде графік? Ну, Бог його знає. Натискаємо і дивимося, що в нас. Ага, ага, так, ні, по цій валютній парі ми не можемо подивитися. Ну, ось умовно, ось тут натискаємо і бачимо, начебто, начебто можна було б зайти донизу. Але ж в нас намальований такий великий трендовий канал, і ми бачимо, що все ж таки ми пішли до гори. Ось отут знов таки логічно було б зайти донизу. Дивимось, і ми трошки піднялися, трошки впали донизу. Коротше, так можна дивитися дуже довго, але ж цей сайт реально повністю навчає трейдингу. Ну і не забувайте за нашу акцію, в якій ви можете безкоштовно забрати нашого бота, нашу віпку, нашу фрактал-стратегію, параболіксар-стратегію, чат та ще один чатик, наш торговий канал. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, побачимось в наступному відео, посилання будуть в коментарях.